Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка з судовольством вже тактично ви насйонули і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо на якій ви мові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, звісно, по-дебільному звучить, да? а, Ну, ми вирішили на це. Все-таки зробили цю глупость. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все, адали, да не все і в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто в ми можемо йобнути дуже неслабо. дуже неслабо. багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там, оце у вас там нема карт. Чим крить? Всі карти у нас в руках. Зеля був такий уверений, Ну, я просто до цього схиляюся. Ну я думаю, що це один з єдиних серйозних річаків. У нас є чим йогнуть і чим крить. І а, як устроїть дуже такий серйозний перепалос в світі. А, це понятно, що це не секретний там для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там сумасійшов на емоціях. Вийшов разом з цим з маском, а... Ну, він там собі віддільно. Це, до речі, показник того, що Зєля... я не фанат Зєлі, ви знаєте мою думку про Зєлю. Це показник, що Зєля приїжджає в Білий дом, і Він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше, ніж та всяка горта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше. Вони свою слабість дуже сильно показали. А, того я більш ніж переконаний, що зараз цією підтримкою Європи. З закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків у Нас буде з підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну всі просто в шоці заміряється. Замірки, ну що це за партнер? За бізнес? ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба відсікатися. Плюс я думаю, ну все ж таки Україна кому-то нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але... Про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я, раз, два скажу, і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди, ну, то, що залітає в реки, в рекомендації, поняла? Тобто саме в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось нормально, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий нам пізє, нам всім хана, ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі відоси, які не дуже пересилають. От. Ну і вони аудиторія класна, я сфокусований на своїх на розумних людях. А у нас все буде окей. І в принципі, не вешать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є. Чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнуть, є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це впливати просто себе почніть. Не давайте взяти, не творіть хуйні, всяке. Поняли, мусор там викидайте, де надо, Допомагайте військовим. Отака от історія. І воно само по собі все, все розчихлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого, як я не виживаю. Ну я ж якось вижив, і Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну я в це вірю. Поняли? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку.